Віче підтримки героїв – акція безстрокова. Активісти правого сектору протестуватимуть, допоки не виконають їх вимог.
Вимоги наші не помінялися, тобто ми е, за те, щоб вберегти наших хлопців, в першу чергу вберегти від того, щоб той підрозділ реально не розбомбили шляхом зброї. От, е, нашою вимогою лишається те, що треба арештовувати тих, хто реально винні в тому конфлікті, тому що якби не та контрабанда на чолі з Леньом, якби не кум Путіна Медведчук, то цих речей би не було.
Правий сектор обурює, що міліція від початку діяла на стороні людей Ланьо, пояснює Василь Лабайчук і те, чому бійці правого сектору були озброєні.
Є відеозвернення. Хлопці на відеозверненні чітко говорять, що вісімдесят відсотків зброї, яка в них була з собою, вона була легальною і зареєстрованою. От. Тобто, ну, про що ми говоримо? Значить, звичайно, що були б дурними, якби поїхали туди без зброї, їх би там повбивали на місці і вони би там лишилися.
У неділю на Закарпатті побували керівники правого сектору, аби прослідкувати, щоб хлопці залишились в живих. Тож активісти потребують розголосу у суспільстві.
Що це не бандити, що вони не збиралися там ділити якісь там сфери впливу. Як хлопці наступили на горло контрабанді, причому жорстко наступили близько місяця часу. Наш пост був поруч з постом, який, ну, є там прикордонний отой пост. Вони не дозволяли брати з людей гроші. Тобто шляхом своєї присутності, шляхом вмикання в окремих випадках відеокамери вони не дозволяли брати побори.
Акції на підтримку бійців правого сектору Закарпаття тривають по всіх областях України, запевняє Василь Лабайчук. Із ними на зв'язок виходять громадські організації та активні групи людей, готових переходити до більш радикальних дій. Зокрема, про свою підтримку заявила самооборона Тернопільщини.
Хлопці показали свою активну позицію на Закарпатті. І тепер справою принципу очільників країни є посадити тих виродків, які цю контрабанду кришували, і тих нардепів, зокрема Леньо, який її очолював. Не, не може бути в нашій країні такого. Якщо влада буде зволікати, то це є величезна небезпека перед ними. Ми є солідарними з хлопцями з правого сектору, і я думаю, що найкращою винагородою для тих хлопців буде те, якщо ми будемо наводити порядок, почнемо із Закарпаття, з того, щоб оту всю злочинність, яка там є, прикласти максимум зусиль, щоб викоренити.
Відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та прокоментувати дії колег протестуючі вимагали під стінами Тернопільської обласної міліції.
Олександра Білого вбили тільки за те, що він повстав проти міліції.
І тепер та ж сама ситуація, виходить, знов повторюється. Ми вже не маємо права це простити і це проковтнути.
Начальник Тернопільської обласної міліції не може нічого прокоментувати, бо події відбуваються навіть не в сусідній, а в області, яка знаходиться там через одну від нас. В Тернопільській області контрабанди, відповідно, у нас немає жодного кордону, тому я, я думаю, опять же, що коментувати мені з даного приводу нічого. Особовий склад Тернопільської міліції знаходиться в місці своєї дислокації, за межі Тернопільської області не виїжджав і буде виконувати свої основні завдання, які передбачені законом України про міліцію, тобто захищати життя, здоров'я і е, е, суспільні державні цінності.
Також правоохоронці запевнили, проти українського народу вони не підуть.
Злочинні накази ми виконувати не будемо. І я вважаю, що керівництво держави нам їх давати не буде.
Я вчора був учасником зустрічі з паном Казимиром і під ес бе у ми ходили. Нас запевнили, що вони не будуть виконувати злочинні накази. Я теж офіцер, я розумію, що якщо поступить наказ, його треба виконувати. А вже ота межа злочинний чи не злочинний десь там всередині сидить.